Для мене цей день розпочався з дзвінка мами, яка каже: "Катя, нас обстрілюють". Я кажу: "Мама, п'ятій ранку, ну, як я люблю <laughs> мамі казати, привіт, не накручуй себе, <laughs> ну щось". Каже, Вільчу обстрілюють. А Овруч якраз е, е, на кордоні з Білорусією, і якраз вони пішли оце Вільча, кордон, туди Чорнобиль, через Чорнобиль, через мої всі знайомі місця вони йшли, і тоді стало страшно, тому що я не готувалась до війни геть зовсім.
Мгм. Мгм.
Геть, у нас нічого не було готово. Єдине, що чоловік сказав двадцять третього, каже, давай заправимо машину на повен бак. Все, що в нас було. І потім бац, війна. Ми ніколи не заправляли на повен бак, ніколи. І вже після розмови з мамою я кажу, так, почалась війна, давайте збирати речі. І це було просто шоком. Шоком для кожного з нас.